Місце пам'яті загиблих авіаторів у лісі неподалік села Сестрятин на Рівненщині щороку 29 травня збирає побратимів і родини загиблих вертолітників на спільну молитву, яку традиційно провадить і цей рік не став виключенням військовий капелан отець Богдан Вихор.
Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Вже 4 роки минуло з дня цієї страшної трагедії, обставини якої і досі стискають від болю серця усіх, хто знав цих військових, професіоналів своєї справи. Звичайні для льотчиків авіабригади тренувальні польоти день-ніч 29 травня 2019 року закінчились трагедією. Близько пів на дванадцяту ночі зв'язок з екіпажем військового вертольота Мі-8 обірвався. Згодом встановлено, що під час тренувального польоту вертоліт з незрозумілих причин впав у лісі приблизно за 3 кілометри від населеного пункту і загорівся. Загинули четверо членів екіпажу на чолі з комбригом, полковником Ігорем Мазепою. Він особисто навчав молодих авіаторів розправляти крила у небі. Разом з командиром загинули старший лейтенант Владислав Попенко, капітан Василь Романюк і старший лейтенант Павло Дацюк.
Душі рабів Твоїх, воїнів, авіаторів Ігоря, Владислава, Василя, Павла, що переставилися від нас в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні, дорогі, найближчі, найрідніші, рідні наших воїнів. Сьогодні цей день, 29 травня, є особливим і насправді пам'ятним. Пам'ятним, бо втратили найкращих, найдорожчих, найцінніших не тільки воїнів, але перш за все людей. Сьогодні ми приходимо знову на це місце, місце загибелі, місце смутку. Але хочу сказати, сьогодні вже не так віє холодом, як приходили ми попередні рази. Значить, Господь приймає ці наші молитви і їхні душі наповняє своєю Божою теплотою.
Дуже часто можемо побачити на цвинтарях, на кладовищах, при вході напис, де написано: «Ми були такі, як ви, а ви будете такі, як ми». Кожна молитва за померлих – це не тільки віддання честі, гідності померлим, не тільки віддання їм шани, бо вони потребують нашої молитовної підтримки, але ця кожна молитва є важливою для кожного із нас. Бо саме цією молитвою ми дякуємо Богові за тих, які були перед нами, за тих, які нам прокладали дорогу, зокрема, вам, дорогі побратими. Кажемо, немає незамінних людей, але не можна замінити людину. Можна замінити ту чи іншу посаду. Але ми завжди маємо пам'ятати, що кожен із нас вступив у їхню працю. Кожен з нас так само завдячує їм своє служіння, свою дорогу життя. Тому нехай це місце буде для кожного з нас ще раз і ще раз нагодою і поштовхом, щоби бути досконалими, досконалими у своїй військовій службі, досконалими і в християнському житті. Нехай вічна пам'ять буде перш за все в серці кожного із нас за наших воїнів-авіаторів. Щоб ми ніколи не забували, а завжди пам'ятали. А Господь у цьому вічному небесному польоті, тому злеті, нехай наповняє їхні душі своєю Божою невимовною вічною радістю. А тут від нас, нехай для них буде вічна пам'ять. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм воїнам, авіаторам Ігорю, Владиславу, Василю і Павлу, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять, зі святими упокой Христе, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після поминального молебню за воїнами-авіаторами рідні, побратими, представники місцевої влади поклали квіти до пам'ятного знака і поділилися своїми спогадами про загиблих авіаторів. Ці спогади були пронизані болем і гіркотою не лише через загибель екіпажу Мі-8, а й сьогоднішніми втратами кращих синів України.
Війна приносить смерть і розруху. Багато наших льотчиків віддали своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. І ваші чоловіки, сини теж цей день, 29 травня, вони теж виконували бойову задачу. У них були нічні польоти, де вони навчали молодих воїнів виконувати завдання, які були поставлені перед ними. Вони би ще багато користі принесли для нашої держави, але, на жаль, ніхто не знає, чому так сталося. Тільки один Бог може знати. Можливо, це була диверсія. Невідомо, що сталося, але ми завжди про них будемо пам'ятати, тому що вони настоящі герої. Вони виконували завдання з самого початку війни. І зараз ця клята війна забирає дуже багато наших військових. Вже майже сотня військовослужбовців загинуло з початку тої війни. Тому ми Завжди будемо пам'ятати про них. Вічна їм пам'ять і слава, і велике співчуття від усієї Бродівської громади рідним та близьким. Слава Україні!
Героям слава!
Царю Небесний, всесильний Боже, почуй голос моління нашого і прийми сьогоднішні молитви, які пролунали на честь воїнів-авіаторів, які, виконуючи військовий обов'язок, скропили оцей клаптик землі своєю кров'ю. Командира Ігоря Ярославовича та його екіпаж Павла Василя Владислава. Для мене це є святиня, тому що тут це є святе місце. Вони своєю кров'ю окропили цю святиню і віддали своє життя. Дуже правильно сказав пан Блей, я вибачаюся, що, може, неправильно назвала, що війна вносить розрухи і забирає людське життя. Будучи на цвинтарі, я прочитала дуже гарні слова. Проходиш повз мене, не топчи мій прах, бо я вже вдома, а ти ще в гостях. Це святиня, тому що, виконуючи свій військовий обов'язок, вони відійшли у вічність. Вони вибрали небо, і небо нехай стане для них раєм. А ми будемо за них завжди пам'ятати і будемо молитися. І хай Господь приймає нашу святу молитву. Я дуже дякую всім тим військовим і командирам, хто сьогодні присутній і хто прийшов шанувати пам'ять мого племінника, учня. Він був дуже сумлінний і, звичайно, був би зробив ще дуже-дуже багато справ. Ми дуже великій скорботі, але будемо завжди молитися і надіюся, що ми здобудемо перемогу. Ціна життя дуже велика, але так вимагає від нас життя. Тож хай буде вічна пам'ять героям. Я всім дякую, хто, як кажуть, сьогодні прилучився до того великого свята, і хай буде їм земля пухом. Слава Україні!
Рідні подякували за пам'ять, а разом з тим побажали, аби війна закінчилася якнайшвидше і всі дочекалися повернення своїх захисників живими і неушкодженими.
В першу чергу я, як батько, хочу подякувати його побратимам, тим хлопцям, що вони загинули, що ви не забуваєте їх. І я за це дуже вдячний. Хочу подякувати священнику і його духовній системі, що вони завжди гідно і вічно відправляють ту молитву, яка дійсно на землі проситься у нас живих. Ту місію вони виконують щиро і гідно. І ще, що б мені хотілося додати, хай, бо хлопцям нашим випала дуже сурова пора. Ціною життя вони захищають нас. То бажаю всім, всім, тим, що не воюють, дочекатися перемоги і вижити. Тим, що воюють, вернутися живими. Бо завжди пам'ятайте, що вас чекають. Всюди, де б ви не були, вас на землі чекають. Дуже дякую вам щиро. І слава Україні!
Бо завжди маємо пам'ятати про тих, які також віддали за нас своє життя, хоч трагічно. Але ми не знаємо, які були плани Господні. Знаємо, ми сьогодні це є день справді молитви, бо розпочинали молитвою сьогодні і робочий день в частині. Цей тиждень помолилися біля Матері Божої, покрову Матері Божої, де дуже багато долучився командир Ігор Мазепа. Переживав, щоб вона повстала, ця каплиця. Молилися в храмі, молилися тут. Ще знаю, що будуть покладені квіти на могилах, де захоронені наші воїни. Тому нехай Господь прийме наші молитви, а нам дає силу, щоби жити, боротись, працювати в імені їхньої слави, в імені їхніх добрих вчинків. Слава Україні!